Кожен кейс, він специфічний, унікальний, але якщо брати класичну методологію, да, от візьмемо класичну методологію, вам треба для початку розібратися, якщо ви говорите, от приходили люди і у них високий NPS, не NPC, NPS, да, Net Promoter Score, то ви маєте їх схопити от на піку їх щастя і почати їх допитувати. А що саме вам сподобалось? А розкажіть в деталях. А ви взагалі хто? Ви бухгалтер, чи ви Норман Фостер, да? Чи ви що? Да? А як ви приймали рішення? А що? І от залізти от в кожну маленьку дірочку їх голови, да, для того, щоб зрозуміти, як вони до вас докатилися. Да? Тобто там у вас є класна книжка, у мене був обзор на неї на каналі, називається «Mom's Test», в українському перекладі «Спитайте свою маму». Да? От ви до них ідіть і питайте, і питайте, і питайте. Да? А потім беріть інших людей. От тут є люди, які не бігали от цей забіг. Є? І їх питайте. Да? І знайдіть 10 відмінностей. Да? Тобто, там, і подумайте, як людей цих, які не бігали і навіть не думають таких, як я, да? Туди йти. Да? Як я можу їх заманити двома інструментами? Дуже просто. Pain and gain. Да? Pain – їх чимось лякати, да? Тобто там, що не пройдеш, коліна в тебе не будуть працювати через 5 років, будеш повзати, а я буду сміятися над тобою, да? Тому що я запрошував, а ти не прийшов. Да? Ну, наприклад, чи що ще. Ну, я знаю кейс <clears throat> не про стоматологію, звичайно. Мені один узбек розказував, як у нього там трішки поболіли коліна, він прийшов до хірурга, то йому сказав: чувак, дивись, тобі 57, зараз, звісно, суглоби можна не міняти, їх реально треба буде міняти через 10 років. Але через 10 років ти будеш старий, у тебе рани загоюватися не будуть. Давай я тобі нормальні титанові коліні прямо зараз поставлю. Той такой, ну, кстати, да. І тут йому бах, продав операцію спонтанно і просто йому отрезав ноги. Він каже, я там лежу, тут одна нога, тут інша. Поставив йому титанові коліна, ну, тобто там з перемінним успіхом, да? Просто продав настільки непотрібний товар, да? Тому що він його налякав, що йому він без ніг залишиться, якщо зараз цього не зробить. Да? Або вам треба показати, що це не просто фан, а це вже такий фан, і взагалі треба не готуватися. Да? От ви взагалі те, що саме найголовніше, що тільки що сказали, без підготовки. Да? Тобто, можливо, це ваша точка входу. Говорить, пробіжіть без підготовки.